До рідних шкіл після літніх канікул зійшлися учні Тернополя. Сьогодні у них день знань, день першого уроку, день зустрічі з вчителями та однокласниками. За парти у школах пролунав перший дзвоник. Веселим і незабутнім він став для першокласників і по-особливому сумним для вже випускників. Шестирічна Вікторія сьогодні стала першокласницею. Дівчинка ще трішки не впевнено, проте з гордістю заявляє, вона тепер школярка. Що таке уроки та як до них готуватись, вона знає. Вміє вже читати, писати і рахувати. Перший урок у школі, розповідає, був дуже цікавим.
Ну, оцей урок, е, бо просто ми дивилися, про, е, як ми в недільній школі е, працювали, і, е, і просто ми ще е, там на сонечко подивилися і кидали все в капсулу.
Класний керівник і тепер вже шкільна мама першого А класу Тетяна Онищук вже всьоме матиме першачків.
Бачу, що і хлопчики, і дівчатка дуже активні. Бачу, що є бажання і працювати, і знаходити щось нове, і разом з тим відкривати незвідане. Я думаю, що навчальний рік буде вдалим і успішним, буде цікавим, а разом з тим мудрим. Дуже сподіваюся на те, що у всьому нас підтримають наші батьки, бабусі, дідусі, і нам все вдасться. Дітки всі дуже кмітливі, розумні, такі непередбачувані, але по-дитячому безпосередні.
Школа «Медичний ліцей номер п'ятнадцять» цьогоріч прийняла до себе шістдесят вісім першокласників.
Гарні дітки прийшли, підготовлені. Це були дітки, які відвідували садочок, були в нас в недільній школі. Так що ми раді їх зустріти в нашому закладі. Гарні батьки. Я сподіваюся, що в нас буде гарна співпраця і діти будуть гарно навчатися.
Радісні, проте із сумом в очах прийшли до школи і тепер вже її випускники. Для них цей рік у довгій шкільній естафеті буде фінішним.
Ми випускаємо цього року один ліцейний клас, в ньому навчається двадцять вісім учнів. Це діти такі перспективні. Я сподіваюся, що значна частина їх пов'яже свою майбутню професію з медициною. В цьому році ми гарні результати мали в навчальній діяльності ліцейного класу. Хлопчик мав два предмети по двісті балів, наш випускник, він зараз буде навчатися в Київському вищому навчальному закладі. Ми сподіваємося, що і у наших випускників будуть такі достойні досягнення.
Пов'язати своє життя з медициною планує старшокласник Мар'ян. Хлопець зізнається, у цей день його переповнюють змішані відчуття радості і водночас смутку. Останній рік у школі обіцяє провести насичено.
По більшій мірі мене переповнюють емоції жалю, оскільки цей рік для мене буде останнім. Але все ж таки треба йти вперед, це фінішна пряма для мене. І вступлю в омріяний вуз, якщо вдасться, і буде видно. Залишився один рік і намагаюся надолужити все, що не, не вдалося в минулі роки, і Запам'ят... щоб мене школа запам'ятала.
Сьогодні неймовірний день, і, мабуть, переповнюють емоції ціле серце і душу, бо пригадуємо, як буквально недавно ми йшли в перший, перший клас, перший раз. Це стіни моєї рідної школи, школи, котра випустила і дала путівку мені особисто в життя. І сьогодні я повернулася на рідний поріг, але вже з випускником сином. Гордість, радість і водночас сльози.
Мама випускника пригадує, десять років тому її ще тоді маленький Мар'янчик не хотів йти до школи. Плакав і боявся переступити поріг нового класу.
А я плакала через те, що того року дідусь наш не дочекав омріяної миті, все-таки повести його в цей перший клас. А сьогодні сльози радості, сльози щастя.
Загалом сьогодні поріг тернопільських шкіл переступило більше трьох тисяч першокласників. Одинадцятий клас закінчує понад тисяча випускників.